Я вже вдруге його проводжала, як і тоді, так і зараз, наостанок сказала: «Пока, відпочинь вдома, до зустрічі». Він рідко буває вдома, чимало років у військовому середовищі, спочатку у ліцеї, потім в академії, далі в АТО. Ти маму попередив, що їдеш? Вона ж, мабуть, на сьомому небі від щастя, чекає приїзду єдиного синочка, пече пироги, готує його улюблені смаколики, питаю його.
Ні, я її ніколи не попереджаю, завжди сюрпризом.
Каже і посміхається мені. Ну давай, пока-пока.
До зустрічі.
А взагалі, дзвони, розповідай, як там, що там в тебе. Хоча ясно, що все буде чудово, ти ж так любиш свої гори і свою маленьку батьківщину.
Дуже-дуже люблю. Не уявляєш, які вони прекрасні ті гори, полонини, з дитинства там бігав. А коли зовсім малим був, то мені вуйко казав йому допомагати пасти стадо. І знаєш, це було таке безмежне щастя під тим безмежним небом. Щоправда, я переважно не за стадом дивився, а сам собі щось там бігав і розважався. О, як вуйко потім мене сварив.
Промовляє мені, а в очах в нього вже стоять ті всі гори полонини. Пізніше подзвонив, розповідав, що мати ледь не зомліла, коли побачила його на порозі із букетом квітів, що купив їй по дорозі.
Мама така дивна в мене, як почала мене і обіймати, і цілувати, і як давай плакати, а я їй кажу, щоб не плакала. Ну от чого вона так реагує? Чого плаче? Я ж її син додому, до неї приїхав, а вона плаче і каже, що то від щастя.
Зніяковіло якось розповідав він тоді. Пока, до зустрічі. Я знову проводжаю його додому. Ті самі слова, але тепер тепер є але. Я не прошу його дзвонити. Він їде додому назавжди.
18 липня 2016 року Закарпатська Угля навколішках зустріла командира 9-ї роти 93-ї бригади Володимира Цірика на псевдо «Оса».
Ну, то в нього щось у крові, бо коли при вступі мені, дай йому Боже світле царство, Гальченко такий був Олександр Олександрович, він сказав: ви знаєте, що фамілія Цірик означає? Кажу, ні. З молдавського це означає воїн. Ви знаєте, він мусить вчитися тут і він буде воїном.
Дуже подобалось, це як вже в ліцей поступив, там мені сподобалось ці всі воєнні будні, сподобалось, зброя, техніка. Почав цим всім цікавитись, і прийняв рішення, що потрібно йти далі по цим всім стопам. Вірив в те, що в мене все вийде, що буде нелегко, тому що бути військовим – це дуже-дуже важка кар'єра, і добитись успіхів у цій кар'єрі треба великими зусиллями. І це був для мене один з таких Можна сказати, найважливішим вибором в моєму житті.
Село Угля Тячівського району, яке разом з присілками налічує до 6 тисяч мешканців, подарувало Україні Володю Цірика. У цій невеличкій хаті, з вікна якої відкривається широке поле, а позаду город практично підпирають гори, і виріс майбутній легендарний командир 9-ї роти.
Ріс Володя незвичною дитиною. По-перше, того, що він рідко плакав. З самого маличку після народження він дуже любив тетріс, любив різні ігри. Спочатку в нього було тетріс, потім було денді, потім в нього появився комп'ютер. До нього приходили всі його однокласники, які були з захопленням, бо лише в нього одного було. Потім, коли він підріс, вже десь закінчився 8 клас, одного разу він мені сказав: мама, я хочу йти на танці. От я подумала, якщо він почне ходити на танці, ввечері в нас дуже там неприємні ситуації, різні люди, випивши бувають, і стаються різні такі погані наслідки. А я йому сказала, кажу: Володя, що ти хочеш взамін того, щоб ти на танці не ходив? Того, що там бувають дуже погані, погані речі. А він каже: а ти мені купиш новий комп'ютер? Кажу: добре, я куплю тобі комп'ютер, але якщо ти виконаєш, кажу, мені цю моє прохання. Так і було, я зібрала гроші, ми поїхали. На той час в Хусті ми купили, свій старий комп'ютер він продав, ми купили новий комп'ютер, він був дуже задоволений тим, він дуже-дуже-дуже любив різні ігри. То в нас сусіди говорили, що в нас за війна в хаті, того що всі ігри, які були, він перший проводив. Коли я його кликала до хати на кухню, Володя, відведи звідти очі вже від комп'ютера, може ти підеш уже пообідаєш. Він каже: мам, я ще третю місію не пройшов.
Він грав у військові ігри.
Він грав у військові ігри, я всі пройшов. Він був першим у селі, який ходив на базар і задавав завдання нашому чоловікові, який займається торгівлею дисків, про яку ігру йому цікаво було би дізнатися. Ну, і з тих усіх стрілялок, коли я узнала, що в Мукачеві є такий ліцей з посиленою військовою підготовкою, він з задоволенням захотів. А так, до того він хотів бути програмістом. І програми складати іменно військові.
Розсудливим називає Володю перша вчителька Ірина Михайлівна. Нікуди не спішив, все робив розважливо і навіть флегматично.
Це була дуже хороша, розумна, добра, мила, лагідна, добра, порядна, щира людина. Як учень він був дуже відповідальний, хороший, дуже спокійний, спокійної такої вдачі. Була дуже вихована дитина, Яка вміла поводити себе в колективі, дружити. Він був дуже дружелюбним, дуже хорошим. Ну, сказати про нього лише тільки хороші слова. Читати, писати і рахувати вмів добре. Просто був таким повільним, але все йшло в ногу, як кажуть, з часом. Дуже гарним, добрим, спокійним і таким був занадто співчутливим.
Володя рано поїхав з села у далеке Мукачево, але малу батьківщину любив без тями і щоразу повертався.
Він кожні свої канікули, які коли він навчався навіть в академії, він ходив, купався на річку, так як звичайний хлопець, ходив, там у нас є річка Бухалка, тут наша річка є, яка протікає недалеко від нас. Займався господарством, допомагав мені садити картоплю, на дачі допомагав дідусеві робити там різні будівельні справи. Він був дуже трудящим. Але одного разу він мені сказав: знаєш, мам, мені надоїло, каже, так робити, я піду вчитися. А я кажу, ну вчитися теж треба знати свою справу, різну. Він каже, ні, я буду вчитися так, щоб у мене були, каже, підлеглі, щоб працювали. А я контролював. І він свого добився, йому це вдалося.
В нього були задатки, так?
Да, в нього були задатки лідера.
У них були особливі стосунки, мудра мама вклала у Володю усе, що знала сама.
Він просто не був у мене як просто у мами син. Він був для мене просто і чоловіком, і порадником, і братом, того, що я одна в сім'ї, він також один. Але він мав мрію, що в нього буде 5 дітей. Обов'язково, каже, в мене буде, ну, того, що по генетиці йому спадок передалося, що в нього може бути двійня, то я йому постійно говорила, я хочу, щоб у тебе були 2 хлопчики. А він каже, а якщо будуть 2 дівчатка? Ну, кажу, то ж можна спланувати. Бо він знає, що я зможу то вирахувати. І він постійно, да, він усе казав, а ти мені вирахуєш, у мене будуть два сини?
Навіть так.
Ну, кажу, якщо будеш чемно вестися, то обов'язково.
Цим планам не судилося здійснитися. Володя не встиг створити родину і народити таких бажаних дітей. Його родиною і дітьми до загибелі та й після залишилася 9-та рота 93-ї бригади Збройних сил України.
Прийшов в 93-ю бригаду, саме в 3-й батальйон. Радий, що мій друг став тут також разом зі мною робить. Допомагає мені. Колектив в батальйоні нормальний, допомагають один одному навіть також в важких випадках. Я горжусь тим, що я в 93-й бригаді, в 3-му батальйоні, який, ну, я знаю і думаю, багато хто знає, що це саме бойовий підрозділ.
Дев'ята рота От, вона зробила Вову, зробила Осу, Оса зробив 9-ту роту, зробив нас. От. А якщо взяти всіх разом, то да, нас зробила війна.
Війна і перші гарячі позиції в Пісках. Справжній воїн, справжній командир, справжній друг. Саме так найчастіше характеризують командира роти побратими.
Він починав роту з 12 чоловік. І він створив роту. У нього так, він, якщо там би хтось сказав був, що я тебе уб'ю, його вже не було на передовій. Він вже відправляв цих людей в тил. В нього в роті залишилися такі ж самі патріоти, як і він.
23-річному старшому лейтенанту Володимиру Цірику прогнозували велике військове майбутнє. Його вчитель в ліцеї не помилився. Володя швидко набирав темпи, все здавав екстерном. Навіть Академію сухопутних військ молодий лейтенант закінчив достроково і відразу пекельні позиції на Донеччині.
По своєму віку я в Пісках був самий старший, розумієте? Володя був для мене як син. І я вам скажу те, що він вчився, ми його там вчили і вчились від нього. Тому що на війні кожен один другого чомусь навчає, повчає, розумієте? Там не проходить так, що якось, що він, от він командир і все. Він спочатку теж, поки він придбав свій опит, це пройшло десь, може, півроку, а може і більше. Тому що перший десь період, коли ми були в Пісках, він був розгублений, він не знав, що робити, розумієте? Ми йому підказували, ми йому там казали, що як треба робити. Ми збиралися і обговорювали якісь питання, якісь зв'язані з бойовими задачами. Тому що він був кадровий військовий, але у нього все одно не було такого опиту. І йому приходилось підказувати.
Оса, зрозуміло, мав і свій вулик, так називалися позиції, де газдував Володимир.
І ми приїхали до Дніпра 1. І ми там розказуємо, що ми допомагаємо 93-й. Він каже, ви знаєте, там є такий класний командир, в них Оса. Ми кажемо, та який класний? Він, типу, не пускає волонтерів. Він каже, в сенсі не пускає. Ми розказуємо про цю ситуацію, він каже, офігеть, поїхали, ми сідаємо на машину, приїжджаємо, заїжджаємо спокійно собі. І тут виходить хлопець в підкатаних шортах, в тапках, на голому торсі, такий в розвалочку. Я думаю, офігеть, оце, типу, ходять тут бійці. І він протяг руку, каже, добрий день, командир 9-ї роти Оса.
Я бачу ці тапочки, <laughs> підкотані штані, і я кажу, ага, командир 9-ї роти Оса. З нами був наш волонтер армії СОС, який потім говорив, та ви що, як можна з таким командиром працювати? Ви бачили, як він, ну, типу, що він безвідповідальний? У них зараз почнеться обстріл, він тут в тапках ходить. Але я думаю, для багатьох, хто знає Вову, то ці тапки, якась там кофта Adidas, це вже на це ніхто не звертав уваги. Ми зустрічали разом Новий рік, ми зустрічали разом Різдво, дома були, ну, у нього на Закарпатті. І виходить так, що, ну, ми дуже тісно, якщо можна сказати, спілкувалися. І багато, знаєш, якихось, не багато, а більшість емоцій, які ти добрі мав на війні, то, ну, <laughs> я ж буду просто плакати. Зараз, секунду. То це було, знаєш, через нього.
У роті було багато закарпатців, любили збиратися разом, гомоніли на незрозумілій для усіх мові.
Ой, там дуже багато було всіх, дуже багато було слів. І це особливо, коли ще закарпатці сходилися, а Закарпаття багато бійців було. І коли вони починали всі розмовляти, то всі решта стояли такими очима, і вони сміються, і ніхто не розуміє. Але були в нього слова, а потім він на початку було дуже багато. Потім він почав уже вирівнювати мову, він вже взагалі почав розмовляти. Бачите, ось цей, він на початку не міг усвідомити, що він вже командир. А потім він вже усвідомив, і вже от з силою усвідомлення того, що він є командир, у нього все мінялося.
Ми з ним деколи на таких повишених тонах виясняли відносини щодо там поставлення роботи, типу, іменно самої, типу, ну, позиції і всього остального. Обсуждалися, іменно тим він мені подобався, що він, хоч він говорив, що я командир, моє слово останнє, але він все одно прислухувався до солдатів. Може, в тому, типу, в ньому була якась перспектива такого, ну, дійсно, типу, будущого генерала, ну, на жаль, який не склалося, типу, ну, він трохи старався і для людей. Він вникав всі ті питання, старався нас зрозуміти і як і злагоджувати ці острі краї між нами і нашим начальством, скажімо так. Не чув, не знав, типу, кроме Стафа і Оси, які командири роти вже виходили з хлопцями в сіру зону на патрулювання, типу, приймали бої в ближній контакт, де розстояння до Ну, так, з сепаратистів доходило буквально до 1,5 метра. Тобто виходилося на їхні бліндажі і зачищалися, і все остальне. Вони нас крили мінометами, ми не могли дати відповідь адекватну, бо у нас було Мінськ, скажімо так. Ми відповідали, можна сказати, стрілковим, тобто підходили впритул і давали відповідь так, за наших там поранених, убитих, якісь. Ну, потрібно було показати, що ми теж там є, що з нами все треба рахувати.
Вова, конечно, с его помощью я познал военное дело. Это как-то было с утра, я только проснулся, он подходит, говорит, Київ, каже: "Вітаю з новою посадою". З якою? Оператор-навідник БМП. Кажу: "Я ж не вмію. У нас такого <laughs> немає". Ну и, в общем, с его легкой подачи я как бы начал работать уже с БМП вторым. И хочу отметить одного парня, это Дима Сурок, он тоже с нашей роты. Этот парень научил всех, вот всех, как и меня, в принципе, <laughs> назначили, но никто не умел. Но он по чуть-чуть всех потянул, и ему отдельное спасибо за это.
Справжнім, справжнім командиром української армії, справжнім бійцем, справжнім патріотом. Він такий був, хоч він був молодий, хоч у нього був брак років ще, але досвіду у нього було дуже багато. Це був тактик, стратег, мудрий командир. Він був таким лідером дійсно, бо є різні командири, але вони не являються лідерами. Володя був лідер. Його слухали всі бійці, його поважали, його любили. Він все, що робив, він робив, радився з хлопцями, він ішов з ними разом на завдання. Він ніколи їх не кидав. У нас тут зараз навіть присутній один бієць, якого він витяг на собі, коли того поранило. І дитина, він був кращий із кращих, але справа в тому, що в цій клятій війні і гинуть кращі із кращих.
Вийшло вдало, нормально верталося трохи. Не вийшло вертати, ну, погано ми поверталися. Мене зачепило. Володя рятував життя. От. Став, витягував, та Вова, став, вся команда витягувала на собі. От. Ну, а потім госпіталь, лікування. От. Да, став в гості приїжджав, коли він перших контрачів забирав тоді, бо у нас була дев'ятка, вся була мобіки. І він за першими контрачами, коли поїхав в Десну, заїжджав до мене в госпіталь.
З гарячих пісок під Кримське. Нові позиції, нове облаштування. Закінчилися мобілізаційні хвилі, армію поповнили новаки-контрактники. У Володі все почалося спочатку.
Війна мені дала, по-перше, це бойовий опит. Характер змінився, взагалі ставлення до життя, до нашого суспільства в цілому. Зрозумів весь наш основний спектр діяльності військових, яким повинен бути справжній командир, зрозумів.
Як повинен, правильно діяти в певних ситуаціях екстремальних. Набув багато корисних навичок. Наша війна в нашій Україні, вона відрізняється від всіх решта війн, тому що вона особлива, є особливі в цьому. Ніякі там інструктора, ніхто там не зможе розказати краще, ніж наші військові, які там з початку 14-15 року ведуть бойові дії командири. Ні один збройний конфлікт не схожий на свій попередній, кожен чимось відрізняється. В порівнянні з минулою нашою дислокацією в Пісках і тим, що ми зараз тут, на новому місці, на напрямку, тут навіть вже, можна сказати, ми воюємо в Україні в одній страні, і вже відрізняється цей спектр дій, наших бойових дій тут і від тих, що були там в Пісках, вже дуже зовсім все по-інакшому.
З легкої руки медика мами Пісків Володимира почали називати генерал Оса. Це прізвисько дуже швидко стало його другим позивним, і не випадково.
Взагалі був такий фейк у цьому. В Фейсбуці фотографія, там хлопці сміялися, але це була дійсно фотографія, він був в формі генерала. І тоді я написала, що я вбачаю цій дитині, я написала коментар під низом, і ми так його почали називати генерал Оса. Тому що у нього було світле майбутнє, прекрасне майбутнє, і він міг бути справжнім генералом, дійсно українським генералом, а не продажним. Це дитина, яка мав такий сильний потенціал для всього кар'єрного росту. Та взагалі, це, по-перше, боляче мені навіть говорити, бо він наскільки розумний він був. Він знаходив вихід з будь-якої ситуації.
Загинув Володимир Цірик при виводі свого підрозділу з оточення, але до кінця думав не за себе, а за своїх.
Це зведення, що передало вам ЗСУ офіційно, є часткове. А насправді ще було до кінця так, коли він же був тяжко поранений і нас оточували. І коли ми підійшли до нього, надали допомогу. І він каже, що, пацани, оточують нас уроди? Да, оточують. Де мій автомат? Автомат тоді забрав його побратим. Він витягнув пістолет, перезарядив, лежачи на землі, положив собі на груди і сказав: я тим уродам не здамся. Тому це ще раз доказує це, що він справжній герой.
Меморіальну дошку легендарному командиру рік після загибелі відкрили у центрі Углі. Віддати шану закарпатському герою приїхали бойові побратими, зібралася громада села.
ТВО орден всеукраїнський якраз виготовили ордени для матерів воїнів АТО. Номером 1 Мама Володі отримує орден. Нумерація тут 1006, тому що 5 тримається, але цей орден перша мама, яка отримує Україні. Мамо, прошу вас. Ми його брали в скло. Я знаю, цей орден, він вам не облегшить, але орденом нагороджують Бокоч Світлану Іванівну, жіночий рух за вільну Україну. Це всеукраїнський жіночий рух, і чому ми дві жінки, які прийшли з війни, нагороджуємо маму. Це велика честь для нас, тому що голова Раїса Шматко не змогла приїхати з Києва, вона поїхала на передову, але передано нами, так як ми являємося все ж таки членами цього об'єднання, всеукраїнського руху. Першої можливості гордіться, але він буде вам ще більш надавати болю, знаєте. Ви бачите, вручаючи цей орден, наші бійці всі прийняли коліна.
Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Слова із Святого Письма викарбовані на надмогильному пам'ятнику Володимиру Цірику.
За кожного пораненого він повинен був знати. Він навіть бувало так, що серед ночі він сам привозив мені поранених, а далі вже так, Степанівна, ви не їдете, отбой, мінус-мінус, я привезу. Він не тільки беріг хлопців, він ще й мене беріг, щоб десь там кудись обстрілюють, щоб туди я не попала під обстріл, де велика небезпека. Ну, але то таке.
Насамперед для мене було самим страшнішим, коли я був в зоні АТО, щоб саме страшніше, щоб мої військовослужбовці вирішили на прийомі. Підрозділ. Плюс.
Фатьов, Сацімбор, відчиняй! З такими словами я мала заїхати на твої позиції сьогодні. 26 числа сиджу, посміхаюся, бо уявляю, як би ти ржав своїм найкращим у світі сміхом, коли почув це порадейки, яку мені б дали твої славіки. Після ненависного тобі чергового мого іспиту в університеті, який ти так чекав, бо знав, що от ще трошки, і я вже в дорозі на вулик. Фатьов, Сацімбор, відчиняй! Такими словами мало бути підписане це фото. Проте нині я сиджу в реанімації біля Стафа, а тебе з нами нема вже 9 днів.
9 днів я не чую. Бажаю здоров'я, Мальвіно. Ти там де блукаєш? Ти пішов і не хочеш вертатися. Це наше останнє фото разом. Фото, яке ти так любив, а я забувала його викласти. Щось відтягувала, думала, ай, та потім, ось приїду, разом смішний підпис придумаємо, скільки часу ще є. Часу вийшло настільки мало, що ні ти, ні я не встигли сказати один одному головного. Моя душа реве нині, як кит. Коли я бачу бриль, подарований тобі мною на день народження, на хресті. Тут спочиває Цірик Володимир Миколайович, 13.06.1993, 18.07.2016. Вічна пам'ять. Зате тепер йому голівку не пече, сказала мені твоя мати. Тільки нині я розумію, наскільки страшне це слово. Останнє фото, остання зустріч, останнє. Мацур, о 20-й зізвонимося, дещо важливе скажу.
Вірю в тому, що рай існує і настане той час, коли ми кожен будемо відповідати за свої вчинки перед Богом. Кожен буде відповідати за свій кожен вчинок, кожен поступок.